Стривай, Варко, чого ж ти тікаєш, а?
Боюся.
Кого ж ти боїшся?
Тебе.
Я ж не вовк, не з'їм, а як пожартую трошки, то тіло зостанеться.
Я жартів не люблю. За жарти ти мене покинув.
Варко, ти ще й досі сердишся. Яка ж ти гарна стала.
Дівкою поганша була. Тепер гарна, бо не твоя. Пам'ятаєш, що ти мені казав, як ми сиділи під вербою на Купайлі, над річкою Боконькою? Хлопці й дівчата гомоніли, перекликались, співали, а ти схилився наді мною і ще не ридала. Прощавай, пусти.
Стривай, Варко.
Та пусти, кажу.
Та ну куди ж ти тікаєш?
Пусти! Приходь до мене. Я сама.
А очі? Очі, як горіли в неї сатана в жіночому обличчі.
Гнате! Гнаточку, ти подивись, які бики, яка коровка гарненька, такий ще бичок манюній. Господи, що з тобою? Такий блідий.
Не знаю, голова щось розболілась, мов пропасниця.
Тільки що ж був здоровий. Стривай, я тебе побризкаю звичайною водою, як рукою зніме.
Не треба, не треба, лікарочка моя знає.
Здравствуйте вам у хату, діточки! Живенькі, здоровенькі!
Слава Богу, як ви, тато.
Та що я? Дибаю. А тільки бачу погано.
Ну я піду подивлюсь, як там скотина. Спасибі вам, тато, тепер і ми вже хазяйнуємо.
А, дай Боже, щоб на все добре. Ну, як ти тут?
Слава Богу, таточку, тільки вас не доставала. Тепер же не знаю, чи я така щаслива людина в світі, як я.
А стара ще не лаяла.
Трошечки, та Гнат заступається.
Дивись, годині. Бо лиха свекруха, то найтяжча доля жіноча. Все одно, що під хведою москаля.
Я й думку її вгадую.
Ну дай Боже, щоб все було гоже. Ось тобі гостинці. Це чобітки. А, це ситчик. Пошиєш що-небудь. А тут горішки, прянички, ріжки. Ти ж любиш ріжки.
Я люблю солоденьке.
Здрастуй, свахо! Пустиш у хату.
Вже коли прийшов, то не викинеш.
Добре літа. Е, бачила худобу?
Манячить там щось під повіткою. Не розгледіла. Телята якісь чи що.
Хе-хе. Не гудь худоби там. Бички такі, що хоч зараз у плуг, а корова дійна.
М. Хустка. Темна. Така, як я люблю. Якраз угадав. О! Що ж ти стоїш, свате? Сідай, сідай! Може, натомився з дороги? Ой, а ти що? Сичі! Мені!
Та тепер тобі.
Ай, а гарненький який! А по чому ж брав?
Так опозаршин. Е, крамар божився, що не леньке, мий скільки захочеш.
Ой. Ой, спасибі, спасибі, що не забув і мене. Ой, то ти ж, мабуть, їсти хочеш. Та хочеш. Дочко, дочка, іди татові їсти подай.
Та, ми повечеряємо разом, а тепер давай подивимось на худобу, чи, чи похвалиш.
Подивимося, подивимося, який ж сичий.
Ага.
Похвалю, свата, похвалю.
Ходім.
Ходімо. Ой, собачка.